Всім доброго дня, вітаю себе на каналі. Ось ця лагунка вже в продажі. Повністю підготовлено, обслужено. дві тисячі чотирнадцятий рік, один і п'ять дизель, механіка, двісті сорок чотири оригінального підтвердженого пробігу. Автомобіль без жодного підфарбування. Технічно і, ну, і візуально, і технічно без нарікань. Чудова комплектація, Bose на лінзах, денні ходові, сімнадцять легкосплавні, оригінальні босешні. Хороша зимова резина, електроскладання дзеркал, безключовий доступ по авто, повний склопакет. Динаміки Bose у всіх дверях, не тільки як в Мегані на передніх. Підігрів передніх сидінь, шкіряне мультикермо. Нічого не перешивалось, механіка шестиступка, електростоянковий круїз-обмежувач, нова мультимедіа вже сенсорна, клімат двохзонний передній. Дивіться, двісті сорок чотири тисячі підтверджений оригінальний. Пробіг можете перевіряти всіма доступними сервісами, базами діагностики, що бажає ваша душа. Ось тут так само Bose динаміки по салону. Ціленький, збережений, нічого не, не обдерто, не, не провисло. Ось такий стан. Автомобіль без вм'ятин, без царапин, без сколів. Також є задній парктронік. Давайте покажу багажне відділення. Серце універсала, грубо кажучи. Через що їх всі люблять. Е, вмісткий багажник, е, складання швидке е, сидінь, що дуже зручно, якщо вам треба щось вмістке погрузити. Досить великий саб. Оригінал Bose. Е, також присутня повнорозмірна запаска, домкрат, ключі. Усе на місці. Підкапотний простір має ось такий вигляд. Все чистенько, гарненько, сухо. Болтики нічого ніде не відкручувалось. Все в оригіналі. Акумулятор Renault оригінал. Ще в досить непоганому стані. Фари, що я не помиляюсь, чотирнадцятий рік. чотирнадцятий рік. Фари, все в оригіналі. Вікна всі рідні. Автомобіль без Д Т П, без пошкоджень. Тобто ніяких нарікань немає.
По салону все гарно, збережено, доглянуто, підігрів передніх сидінь. Е, дивіться, також він-код, зупиняйте, перевіряйте всіма сервісами. Ніхто нічого не приховує. Повністю відкриті до співпраці, щоб чесно все було. Сертифікат в наявності, документи в наявності. Дивіться, автомобіль заїхав, сфокусую, двадцять першого лютого. Автомобіль свіжо пригнаний. Сервісна повна історія, все присутньо. Два ключі. Автомобіль хороший. Хто шукає конкретно лагуну, на мене це буде ідеальний ваш варіант. Комплектація, пробіг, стан. Ну, таких авто на ринку одиниці. І давайте ще підсумую. Laguna, чотирнадцятий рік чистий, один і п'ять дизель, механіка шестиступка, двісті сорок чотири тисячі оригінального підтвердженого пробігу, комплектація Bose, лінзи, денні ходові, акустика, шість, кажу, шістнадцять, сімнадцять легкосплавні диски, хороша зимова гума GoodYear, електроскладання, безключовий, максимальний жир, сертифікований, ціла по кузову, жодних підфарбувань, жодних вм'ятин, сколів, царапин. Задній парктронік, повнорозмірна запаска, сервісна історія присутня, два ключі. Автомобіль обслужено. Дуже збережений, охайний вигляд має. Тому, хто шукає такий автомобіль, я думаю, ідеальний варіант, таких на ринку мало, щоб з чесним пробігом, ціла по кузову і в такій комплектації. Автомобіль реально вартий вашої уваги. Також нагадую, що в наявності є ще декілька автомобілів. Якщо конкретно, то це два гольфи, шостий, сьомий, дизельні один і шість, один на механіці, один на автоматі. Також є чотири мегани, три Bose, два білих, один синій, один чорний джі ті Line на максимальному заряді. І ще є електро, електромобіль Kia Niro дві тисячі дев'ятнадцятий рік, вже обслужено, замінені підшипники. Також вже буде в продажі. Незабаром все знімемо, покажемо. Тому слідкуйте, підписуйтесь, ставте вподобайки. Далі більше. Всім дякую. Працюємо далі.